Геть ти, думи, ви хмари осінні. То ж тепера весна золота, чи то так уже голосінні Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть сумні. Я на вбогі, сумні в перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду на них сльози гіркі. І від сліз ти гарячих, розтане та кора льодова міцна. Може квіти зійдуть і настане. І для мене весела весна. Я на гору, круту креб'яную, буду камінь важкий підіймать і несучи вагуту страшную, буду пісню весело співать. В довгу темну нічку не видно, не столю і на хвильку очей, все шукатиму зірку провітну. Ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні. Все.